Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла.
Будьмо уважні.
Браття, все мені вільно, та не все корисне. Усе мені вільно, та я не дам нічому заволодіти мною. Пожива для утроби, а утроба для поживи. Та Бог одне і друге знищить. Тіло ж не для розпусти, а для Господа, і Господь для тіла. Бог же Господа воскресив, і нас воскресить силою своєю. Хіба ви не знаєте, що наші тіла є члени Христові? Узявши отже члени Христові, зроблю їх членами блудниці? Хай так не буде. Хіба ви не знаєте, що хто пристає до блудниці, є з нею одним тілом? Бо будуть, каже, двоє одним тілом. Хто пристає до Господа, є одним духом з ним. Утікайте від розпусти. Усякий гріх, що людина чинить, є назовні тіла, а хто чинить розпусту, грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло є храм живого у вас Святого Духа, якого ви маєте від Бога? Отже, ви не належите більше самі собі, бо ви куплені високою ціною. Тож прославляйте Бога тілами вашими і вашими душами, які є Божі.
Алілуя. Господи, вічно в церкві святих, бо прославлений на раді святих, великий святині всіма повторно Господи, Його. Ти, Господи, визволи мене в день печалі, захисти мене в ім'я Бога Якова.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка були два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав все і пустився в далекий край. І там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він все розтратив, настав великий голод в тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки наймитів мого батька мають подостатку хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів». Став він і пішов до батька свого. І як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: «Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватись твоїм сином». Батько ж кликнув до своїх слуг: «Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся. Бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
І вони стали веселитись. А старший його син був в полі. Як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного з слуг і спитав, що то таке? Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів йти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оце син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Звернення Архієрейського синоду УГКЦ Україні щодо важливості прохань про молитовне заступництво подвижників, мучеників, ісповідників і праведників УГКЦ. Всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам Україні та на поселеннях світі сущим. Ясними світилами ви сяєте, Богом натхненні праведники нашої церкви, і прикладом заохотливим служите громадам вірних по всьому християнському світі. Мир вам в Христі Господі! Святість – покликання кожного християнина. У 2023 році сповнюється 1035-та річниця свято Володимирового хрещення Русі України, коли Бог наш помилував і нами не знехтував, і спас нас, і до розуму істинного привів. Ця подія – поворотний пункт історії нашого народу.
Бо хоч і задовго перед тим християнство було присутнє на наших землях, але саме від 988 року наші державницькі традиції та культурна самобутність були прищеплені до животворного винограднику Церкви Христової, звідки вже більше, ніж тисячоліття черпають силу і наснагу, долаючи різноманітні виклики та труднощі. Відтоді наша церква стала немов душею українського народу, глибоко війшовши в його історію і тісно сплівшись з усіма проявами нашого родинного, громадського і національного життя. Прилучившись до єдиної святої Соборної апостольської церкви, наш народ став частиною великої християнської родини, яка на той час мала вже майже тисячолітню історію. Християнські моральні цінності, традиції і духовні скарби, прищеплені на український ґрунт, принесли свої щедрі плоди. Серед всього іншого, це передусім святість. Слово «святий» походить від єврейського слова «кадош», що означає відмежування, відокремлення від усього, що погане і зле, від того, що йде від лукавого, а не від Бога. Святість – це духовна досконалість, і абсолютно святим є лише Бог. Створена за образом Бога. Кожна людина покликана набути його подобу, святість. Святими ви мусите бути, бо я святий, Господь Бог ваш, читаємо в старозавітній книзі Левіт. Вдягніться, отже, як вибрані Божі, святі і любі, серце співчутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, закликає апостол Павло. Святі – це люди, які тут на землі живуть вічними божественними істинами. Як той, хто вас покликав, святий, так само і ви самі усім вашим життям станьте святі, пише апостол Петро. На шляху до святості християнин живе життям, достойним Господа, і подобається йому всьому, приносячи плід у всякому доброму ділі і зростаючи в спізнанні Бога. Отці Другого Ватиканського собору наголосили на універсальному покликанні до святості всіх людей, бо всі отримали одного і того самого освячуваного Святого Духа і покликані до повноти християнського життя і досконалої любові.
Вірні мають докладати всіх сил для досягнення цієї досконалості, щоб, йдучи його слідами, уподобнюватися до його образу і усьому підкоряючись волі Отця, посвячувати себе славі Божій і служінню ближнім. Шлях святості – це уникання зла і творення добра, це вміння відрізняти правду від неправди, добро від зла, чисте від нечистого. Святі – приклад для наслідування. Святі Божі подвижники і праведники були у всі часи та у всіх країнах, де проповідувалося Христове Євангеліє. Втілюючи Його Євангеліє в життя на наших землях та даючи себе провадити і освячувати Святому Духові, Церква Свято Володимирового Хрещення видала зі свого лона безліч власних духовних подвижників, рівноапостольних, страстотерпців, преподобних, чудотворців, святителів, мучеників та ісповідників. Праведний митрополит Андрей Шептицький називає святими велетнів святості, людей необмеженої перед Богом сили, жертвеності, іншим людям непонятної, людей любові, що горить дійсно небесним світлом, людей полум'яної любові Божої, людей ревності, що всі перепони переломлює, людей покори, що каже їм завжди на себе забувати, людей терпеливості, невичерпної, бездонної. Тому життя святих – це свідчення про чудотворну силу Господа нашого Ісуса Христа, свідчення про Його Євангеліє як нове, благодатне, святе життя. Це євангельський виховний ідеал, християнська педагогіка, бо в них показано, як виховати досконалу людську особистість, як вирости до звершенності мужа, до міри певного зросту повноти Христа. Тому Христова Церква з давніх давен особливо вшановує святих людей, які своїм благочестивим життям прихилили до себе милість Божу і стали для християн зразком для наслідування. Беручи із них приклад, використовуючи їхній досвід, їхні молитви та повчання, ми можемо правильно реалізувати своє земне християнське життя. Святі – небесні покровителі та заступники.
Крім того, що святі і праведники засвідчують нам приклад чистотливого життя, вони для нас заступниками і помічниками на шляху духовного досконалення та щоденного християнського життя. Хоч вони, переставши від земного життя, сподобилися небесного, проте не віддалилися від нас. Адже новозавітній Божий люд – це сукупність небесної та земної церкви. До Небесної церкви належить Пречиста Богородиця, ангельський світ і всі святі та праведні. Церква земна – це всі християни, які сповідують правдиву віру в Христа Спасителя, живуть згідно з Його заповідями та єднаються між собою в благодаті святих таїнств. Спілкування між земною і небесною церквами відбувається завдяки нашим молитвам до Господа, Пресвятої Богородиці, ангелів та святих, а також завдяки їхньому піклуванню про нас та допомозі на шляху до Царства Небесного. Святі Божі подвижники і праведники перебувають у небесному Єрусалимі, при Божому престолі. Своїми молитвами до Бога, жертвеною любов'ю, набутою завдяки християнському подвигу, вони допомагають і підтримують християн. Книга Откровення вчить нас про дієвість молитов святих. І піднісся дим тиміяму з молитвами святих від руки ангела перед Богом. Молитви святих Господь чує і вислуховує. Очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхньої молитви. Вони мають особливу силу перед Богом, який сподобляє їх здійснювати Його волю в житті земних людей через їхнє заступництво і допомогу. Так святі стають ніби Божими руками, якими Він чинить своє діло спасіння. Дивний Бог у святих своїх. Тому то християни моляться до святих, благаючи їх заступництва та прохаючи клопотатися за нас перед престолом всемогутнього Бога. Двохтисячолітня історія християнства, зокрема численні приклади життя нашої церкви, демонструє нам стільки ж то чудес чинить Господь через мощі, ікони та молитовне заступництво святих. Особливо близькими українським християнам є святі нашої церкви, святого Володимира Охрещення, рівноапостольні Володимир і Ольга, Києво-Печерські подвижники, святий Йосафат, Уманські та Пратулинські мученики і праведний митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосип Сліпий, священномученик Миколай Чернецький та інші подвижники, мученики та ісповідники ХХ століття. Всі вони нам як друзі, рідня, бо подібні до нас, народилися в нашому народі, говорили нашою мовою, споглядали красу нашої землі.
Своїм подвижницьким життям, християнським смиренням, стійкістю вірі та жертовною любов'ю вони перемогли гріх, диявольські спокуси і сподобилися нетлінної Божої слави, ставши нашими небесними заступниками та своєрідними дороговказами в тому, як належить провадити християнське життя, щоб осягнути Царство Небесне. Пізнавати і наслідувати життя святих і праведників українського народу. Дорогі в Христі, маючи дуже багато подвижників духовного життя, ми, на жаль, мало знаємо про них і зрідка звертаємося за їхнім молитовним заступництвом. Історичні перипетії, які переживала наша церква, перешкоджали нам прославляти наших християнських праведників, мучеників та ісповідників славою святих. Тому закликаємо всіх пізнавати невідомі і маловідомі сторінки життя святих нашої церкви. Особливо просимо звертатися із проханням про молитовне заступництво до тих, хто живе в нашій пам'яті, хто відійшов у вічність недавно, кого знали ми самі чи наші родичі або друзі. Згадуйте, розповідайте про духовні подвиги цих добрих і взірцевих християн. Та насамперед випрошуйте Божі ласки для особистого родинного національного життя за молитовним посередництвом слуги Божого митрополита Андрея Шептицького. У 2023 році сповнюється 65 років від початку канонічного процесу беатифікації цього українського Мойсея, який кілька років тому отримав титул праведний. Складайте свідчення про приклади плодів такого молитовного заступництва, які вдостоїлися ви або ваші родичі чи друзі. Ще одним великим християнським праведником і сповідником ХХ століття є патріарх Йосиф Сліпий. Його життя проминуло вирі складних і драматичних подій ХХ століття. Як ніхто інший, він зазнав тягарів і страждань того історичного періоду. Його життя припало на час революції і двох світових воєн, розвалу імперій і постійних змін державних кордонів. Він перейшов через ув'язнення, заслання і врешті вимушену еміграцію. 18 років провів у радянських таборах і тюрмах. Патріарх Йосиф поєднав у собі досвіди сотень тисяч або мільйонів українців, для яких ці десятиліття стали справжньою хресною дорогою через терни до зірок. Впродовж свого 92-річного життя патріарх Йосип не шукав орієнтирів у минущих ідеях чи марних сподіваннях.
В своєму посланні про поєднання в Христі 3 червня 1976 року він звернувся до своєї пастви з простою порадою: «Будьмо собою». І кожен з етапів біографії патріарха Йосипа позначений цим знаком автентичності, у серці якої перебуває Христос. Народ Божий пам'ятає про патріарха Йосипа Сліпого, за нього і до нього молиться. Тому у 2007 році був розпочатий беатифікаційний процес. Молімося до Бога за прославу патріарха Йосипа, бо так важливо мати серед молитовних заступників того, хто вірив, боровся і перемагав Христа ради. Поряд із цими велетнями християнського духу наша церква в часи важких комуністичних переслідувань дала сотні тисяч великих ісповідників та подвижників віри, які є її окрасою та джерелом духовної сили нашого народу. Патріарх Йосиф, як один із них, так писав у своєму заповіті: «Силу у цьому моєму хресному шляху в'язня Христа ради давала мені свідомість, що цим шляхом йде також зо мною моє духовне стадо, мій рідний український нарід, всі владики, священики, вірні батьки і матері, малолітні діти, жертовна молодь і безпомічні старші. Я не самотній». Молитися за прославу праведників віри нашої церкви і українського народу. Українські святі, мученики, ісповідники, подвижники і праведники творили подвиги на нашій землі, молилися за наш народ, за його утвердження в Христовій вірі. Ми всі маємо зробити посильний внесок в те, що вони офіційно, згідно з канонічною процедурою, були прилучені до лику святих Христової Церкви. Прохаємо вас, дорогі в Христі, передавати письмові чи усні свідчення про українських духовних подвижників, мучеників та ісповідників до Апостоляційного центру беатифікації і канонізації святих Української греко-католицької церкви чи до його представників у наших єпархіях та екзархатах. Лик українських святих – це не лише молитовні заступники вірних нашої церкви, а й міцна духовна основа нашої нації та запорука її здорового майбутнього. Споглядаючи приклад життя подвижників віри нашого народу, зростаємо в вірності Христовому Євангелію, осягаємо святість, до якої нас кличе Господь, дізнаваємося про них, вшановуємо їх і молімося до них, наслідуємо їх в наш непростий час війни, щоб, як і вони, гідно та правильно звершити і нашу мандрівку земного життя і вдостоїтися вінців святості в Небесному Царстві. Від імені Архієрейського Синоду УГКЦ України Святослав. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.